Приймав участь у нашому чемпіонаті. Дуже добротний колектив зелено-чорних і колектив MODUS X, колектив а, тренера широко відомого у, як то кажуть, тік на цьому, на цій імпровізації, як то кажуть, зараз можуть забити MODUS X. Стійка, друзі. Так от, MODUS X, як зіграв в минулому поєдинку, MODUS X е, у нас... Е, і гол, друзі, забивають. Ну що ж, все ж таки фол. І ось повелись зараз гравці АГРОСЕМу. Це Мосієнко. Мосієнко під себе підробляє. Мосієнко проходить, віддає передачу. Ой, гол! Ні, не буде голу. М'яч на лінію треба поставити. Ні. Тесленко, передача на партнера. Один в один. І гол все ж таки. Першого тайму рахунок чотири нуль на користь команди АГРОСЕМ. Зараз знову передача. Знову пас, і тут перехоплення. І тут же один в один атакують гравці команди MODUS X. І це гол, друзі. Науменко забиває. Що ж, будуть атакувати далі колектив АГРОСЕМ. Ну що, другий тайм поки що активно розпочався з того, що е, саме MODUS X у нас забили. І це досить непогано.
Цей постріл досить непогано. І тепер вже атакує два в один. І Максим Мурга проти двох опонентів. Ух, ну, цей дует захисників. Один захищає ворота. Захисник що він може зробити? Так, і буде стандарт для команди. Непогано. Ще може бути. І це постріл все ж таки забиває другий м'яч MODUS X. Друзі. І тут же все ж таки був навіть фол, можливо, від Бурби. Бурба віддає передачу і забивають гол гравці команди АГРОСЕМ. Знову пас від... І час завершується. У нас і перемагає шість два з рахунком колектив АГРОСЕМ.